Дітки, доброго ранку! Сьогодні я знову хочу вас запросити до чарівного світу природи. Подивіться, будь ласка, навколо себе. Які об'єкти живої природи ви бачите? Так, навколо нас є кімнатні рослини. Давайте поміркуємо, а навіщо люди вирощують кімнатні рослини? Так, щоб було красиво та затишно, щоб можна було милуватися красивими квітами. Молодці. Листочок горбочком із жолобочком, хоч колючки має, ніхто не чіпає. Зате лікує нас завжди і повсякчас. Діти, це рослина кімнатна називається алоє. Як називається ця рослина? Алоє, правильно, ця кімнатна рослина має лікувальні властивості. Вона лікує рани. Щоб рана швидше загоїлась, треба прикласти до неї листочок, розрізаний вздовж. Подивіться, листочок розрізають вздовж і потім тією стороною, де зрізали, прикладають до рани. І потім рана швидше загоюється. При сильному кашлі, запаленні легень застосовують суміш соку алоє та липового меду. Беруть листочки алоє, з них вичавлюють сік, змішують його із медом та дають е, пити хворій людині, яка сильно кашляє або сильно застудилася. Ось така лікувальна рослинка навіть. На вікні моєму, дітки, зацвіла пригарна квітка, заокруглені листки поросли пушком легким. Її суцвіття пречудові, є багряні, є бордові, є рожеві й білосніжні. Впізнаєш цю квітку ніжну? Якщо ні, сюди поглянь, на вікні цвіте герань. Так, дітки, це герань. Вона завезена до нас із Південної Америки. Квітне вона майже цілий рік. Ця квітка не лише прикрашає куточок природи, вона має оздоровчі властивості. З її ефірної олії роблять парфуми. Якщо, діти, піднести свічку до пеларгонії, то полум'я охопить всю рослину по всіх стеблах, пробіжать вогники, але рослина не буде пошкоджена. Таке явище легко пояснити великим випаровуванням ефірної олії, яка є, у свою чергу, очищає повітря кімнати. Але, діти, цей експеримент проводити не потрібно. Запам'ятали? Якщо потерти листочки герані, то ви відчуєте такий характерний аромат. Саме цей аромат герань віддає у повітря і тим самим збагачує його.
Так, дітки, а ще герань дуже корисна рослинка, її а, необхідно ставити а, бажано на кухні, там, де є газ, там, де є газова плита. Чому, спитаєте ви? Ось дивіться, в мене вдома була герань, вона стояла в кімнаті на вікні. Стояла, стояла і не хотіла цвісти, просто була зелена, без квітів. Потім я її принесла на кухню, поставила там на підвіконня недалеко від плити. І незабаром ця квітка розцвіла красивими чарівними квітами. Це тому, що герань впитує в себе ось ці непотрібні для людини гази, які випаровує газова плита. Тому ця рослина ось така корисна. Діти, якого кольору листочки у герані? Зелені, правильно, зелені. А квіти, діти, у герані бувають рожеві, червоні, жовті, білі. Ще, діти, листочки у герані не такі гладенькі, а вони покриті ворсинками. Ще, діти, цю рослинку називають калачик. Це герань, а в народі її називають калачик. Діти, ще пахучі речовини, що містяться в листках цієї рослини, підвищують працездатність, нормалізують сон і заспокоюють нервову систему. Листочки герані можна додавати до чаю від застуди та грипу. Їх можна прикладати до ран. Вони знімають головний біль. Дітки, а що ми робимо, аби рослини добре почувалися в нашій кімнаті? Так, правильно, ми за ними доглядаємо. А що ж потрібно для росту рослини? Сонце, ґрунт, вода. Треба підпушувати ґрунт, а також добриво. Так, молодці. Сьогодні, дітки, я вам хочу а, розповісти віршик і з вами його вивчити, який називається «Кімнатні квіти». Спочатку послухайте його. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Ось такий невеличкий віршик про те, як треба любити квіти. Давайте спробуємо його повторити. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, Вони живі, не мертві, ні. Так, молодці, давайте ще раз спробуємо повторити. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю. То з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Молодці, потім ми його ще раз повторимо. А тепер давайте пригадаємо віршик про гороб'ят, який ми нещодавно вчили. Спочатку я вам його нагадаю. Ми, бідненькі гороб'ятка, зимна взимку наша хатка. Киньте нам хоч по кришині, а поможете пташині. Добрі діти це почули, зі стола крихти згорнули. Вибігли на сніг із хати пташенят нагодувати. Давайте повторимо. Ми, бідненькі гороб'ята, взимна взимку наша хата. Киньте нам хоч по кришині, а поможете пташині. Добрі діти це почули, зі стола крихти згорнули. Вибігли на сніг із хати пташенят нагодувати. Молодці! Давайте ще повторимо віршик про вишиваночку. Спочатку я вам його нагадаю. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. Давайте повторимо. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. Молодці, дітки! Молодці, діти! Ви сьогодні, діти, були чемні. Дізналися дещо про деякі кімнатні рослини. Почали вивчати новий віршик. Незабаром ми його з вами повторимо. Діти, дякую за увагу. На все добре, до побачення. Бувайте!